Вітаю! Хочу вам сьогодні показати свою колекцію ленорман. Це система, яка мені дуже подобається, але яку я вже кілька років намагаюся вивчити, ну так, дуже непослідовно, тому що бувають періоди, коли я більш активно заглиблююсь в вивчення системи, потім місяці я можу взагалі не торкатися карти. Зараз вже пішов, мабуть, третій рік, як я практично не торкалася своєї колекції ленорман, і при цьому у мене не пропадає бажання повернутися до її такого більш детального вивчення, але вже є як є. Отже, починаю. Починаю з класичних колод. Це вже я не першу спробу роблю зйомок відео, тому в мене вони <laughs> відкриті. Синя сова від Уранії, мабуть, одна з найвідоміших. Загально прийнята канонічна колода, яка є, я думаю, що в кожного ленорманіста. Мені все, що необхідно. Є також версії без гральних карт. Є червона сова, тут тексти, якісь поезії невеличкі. Але мені більше подобається ця з цих двох, з червоної і синьої сови. Це дуже, до речі, дешева колода. Я не пам'ятаю, яка з них, але якась із них коштувала мені 4 євро, а друга 8. От я не пам'ятаю, яка. І це оригінальні колоди, це не підробки, тому їх може будь-хто собі дозволити. Оця колода «П'ятник», вона теж доволі відома, але вона вже більш яскраво промальована. В ній вже трошки не такі чисті, так би мовити, образи, є певний фон, додаткові іноді персонажі де-інде, ну, персонажі або об'єкти. Ну і взагалі от більш яскравий фон іде на картах. От лисиця тут не просто лисиця, а на фоні зимового лісу. Ну, ось ви бачите, книга тут відкрита. За каноном вона, по-моєму, закрита має бути, але в різних колодах, звичайно, може бути все різне. Тому з таких більш класичних мені більше подобається саме версія від «П'ятнік». Наступна версія ленорман, теж дуже близька до канону, це українська колода. Вона з'явилась По-моєму, минулого року, ну, в мене вона точно минулого року з'явилась, але, по-моєму, вона і на ринок вийшла минулого року, якщо я... А, так, 2023 рік. Володимир Миколайчук художник, ніколи про нього не чула, але мені дуже сподобалась ця колода. Подивіться, тут нічого немає зайвого. Єдиний, ну, мінус, до чого можна прискіпуватися в цій колоді, це її розмір. Хтось може сказати, що вона там трошки завелика, але, по суті, от я зараз візьму стандартну карту 7 на 12. Ну, вона от практично, вона там на міліметр трошки ширша і трошки коротша. Тобто, по суті, це стандартна карта. Стандартні карти, як таро за розміром. І нічого зайвого. І ще один, знову ж таки, недолік – це може бути сама якість оцих карт, тому що вони тоненькі, такий ламінований товстий папір, я б сказала. Але з урахуванням того, що в мене більше 10 колод, я не збираюся з однією працювати і витирати її в нуль. Мені моїх колод на мій вік вистачить. Тому в якості такої гарної альтернативи вітчизняної, мені здається, вона просто шикарна. Тому що тут і зайвого немає, і якраз в неї така дуже приємна кольорова гамма. Дуже мені подобається ця колода. Наступний варіант – це <clears throat> Ленорман Олександра Данілова. Він сам наш співвітчизник, він народився десь в Україні ще за радянських часів, але приїхав в Італію і зараз він живе в Італії. Його колода, звичайно, це прямо авторське бачення. Тут багато зайвого, якщо говорити про канонічність колоди, але це більше арт-об'єкт. Тому, якщо хтось скаже, ну, такий канонічний ленорманіст скаже, що ця колода не підходить для того, щоб вивчати систему, то так, я, мабуть, з цим погоджусь, тому що тут, бачите, і оформлення гральних карт таке дуже своєрідне, і при зображенні основних символів також є додаткові якісь елементи, які можуть впливати на трактовку. Тому в якості першої колоди ні, не рекомендую, а для колекції і Ну, для більш досвідчених ленорманістів, то чому ні? Тому що вона просто надзвичайно гарна. Тут теж є додаткові карти чоловіка і жінки, окрім 36 звичайних. Тобто тут 38 карт. Я так кажу теж. А поки що інших колод, в яких є додаткові карти, я вам і не показувала. Так, зараз я їх переверну і ми додивимось. Зірки, якір, пліть, книга, кільце і вершник. Ну і одна карта додаткова, це вже така рекламна від Олександра Данілова. Так, наступна, одна з моїх прям улюблених, це Анна Кей Ленорман. Цю колоду одну з перших я придбала. Це авторська версія, але вона не супер дорога. Вона, ну, не супер, вона взагалі не дорога, вона коштує як звичайна мас-маркет колода, але купувати її можна лише на сайті авторки Анна Кей Таро і Анна Кей Ленорман. І там в неї і Таро, і ленорман можна придбати її авторські версії. Тут теж, як і в Ленормані Олександра Данілова, є багато зайвого, так би мовити. Але мені це зайве дуже тут подобається. Дивіться, тут сама книга, основний символ, а тут ще ціла бібліотека, і тут ще таємний хід, який веде там кудись, кудись ще за оці шафи з книгами. І також мені дуже подобається те, що ці гральні співвідношення, вони теж зображені так дуже-дуже, ну, не кидаються вони в око. Тут також є додаткові карти чоловіка і жінки. Це, наприклад, букет, подивіться, який гарний. Жінка, вершник, перехрестя, сонце, коса, дім, якір. Мені дуже подобається якість цих малюнків. Подивіться на це дерево. Оливка. По-моєму, найцупкіша деревина, яка є, це в оливки. Ну, в Греції я дізналася про те, що оливкова деревина, вона ще цупкіша, ніж дубова. І тому мені так <laughs> приємно, що тут саме оливка зображена. Хоча для нас більш типова, звичайно, дуб. Дитина, жінка. Оце одна з пар, а ті, що на зимовому пейзажі, то вже друга пара. Дивіться на цю собачку, на цю милу собачку. Зірки, змія, риба, хмари, пліть, ключ. Це карта Джокера. І тут цікава дуже карта, тому що тут, бачите, Пісок, вода лється, пісок, кіт. Цікава дуже карта. Тут також, ага, тут є ще додаткова лілія. Забула я про це. Тут біла лілія, вона така про там, благородство, високе становище, похилий вік, а червона лілія, вона більш про пристрасть, про, тут у нас напої стоять, тобто вона більш про такі задоволення. Лист, лелека і щури. Дуже люблю цю крихітку. І теж от починала я з цієї колоди серед інших. <laughs> Можливо, через це я і систему вивчити не можу до сих пір, не знаю. Так, ну ще одна моя улюблена — це кельтське таро від US Games. Тут взагалі 45 карт, але якщо ви володієте англійською, то дуже гарний мануал іде. Тут опис, от дивіться, на одну карту, ключові слова, опис, ну тут, по суті, прикметники. Далі людина, хто, якою людиною може бути, гральна асоціація, опис, що зображено, значення в розкладах на духовну тематику, що може означати, світло і темрява, світло-темний прояв, використання у закляттях, афірмація і боги або божества, з якими може асоціюватися карта. І тут є додаткові дерева. Тут у нас два вершника, дівчина і хлопець. Ось вона. Значить, це в нас щури, конюшина, гора. Теж, бачите, тут не канонічні зображення, тому що є багато додаткових символів. Також у нас під 18 номером, окрім собаки, ще йде кіт. Якщо собака – це такий відданий друг, то кіт, ну, такий більш, знаєте, собі щось на умі, щось там, якому не варто довіряти. Тут також додаткові є карти чоловіка і жінки, тобто тут такі дві пари, одні більш простолюдини, а оце більш такі аристократи кельтські. А ось це її чоловік попередньої жінки, а оце другий чоловік, це більш простолюдин, і в нього теж є жінка. Лілія тут ось така, одна. Замість труни тут у нас місце таке поховальне, кельтами використовувалось. Це в нас сад, сонце, лелеки, ключ, собака, мітла. Тут у нас три цілих карти пташок, і вони всі різні, різне в них значення. Книга закрита.
Замість кільця у нас просто дві руки. Дерева зимнє та літнє. Також дві змії. Де в нас друга змія? Ось вона. Одна скидає шкіру і друга більш така класична. Але промальовка у цього художника, це Уилл Ворзінгтон, це той же художник, який намалював Druidcraft Таро і Таро Дикого лісу Wildwood. Я обожнюю його роботи. І тут, бачите, друга дитина. Там хлопчик був у нас, і тут у нас дівчинка. Теж одна прям з улюблених колод. Дуже мені подобається ця упаковка. В ній зручно зберігати. І якість, коротше, мені все подобається стосовно цієї колоди. Далі колода Clair de Lune Ленорман. Це в мене на чомусь вона синьому лежала. По-моєму, у мене там коробка синя була якась. І оце вона так у мене забруднилась. Це авторське видання Анни Туріан, моєї одної з найулюбленіших художниць. Це додаткові карти зі значеннями. Ну, тут просто ключові слова, сорочка. І тут теж немає нічого зайвого. Анна явно намагалася дотримуватися канону і не зображувати нічого, окрім заявлених символів. Тут є додаткові чоловік і додаткова жінка, тобто по два. Але мені от саме через, мабуть, оцю пастельну промальовку на чорному фоні доволі важко сприймати ці карти, коли їх багато в розкладі. Тобто цю колоду я використовую більше для кількох карт, там 5, 3-5 карт, не більше. Ну, може і 9, але от на гранд-табло я прям буду сидіти довго і намагатися розрізнити карти, тому що вони зливаються в одну таку загальну суцільну картину. Трошки важкувато. Ще одна теж, це авторське видання, але дуже дешеве теж. По-моєму, це німецька авторка, звати її Бріта Кінлі. В неї є свій сайт, і вона там... Ага, це я не поклала карти. Вона там продає цю колоду, а також різноманітні курси по ленорман, там на різних мовах. Ну, курси мене не зацікавили, а от саме я купувала колоду, вона коштувала 13 чи 14 євро, щось таке. Ну, плюс доставка. Тобто, хоча це і авторське видання, але Воно не супер дороге. І це така колажна техніка. Також в неї, бачите, є позначки. Ну, Б – це її монограма іменна. А оці дві позначки, це, по-моєму, якась із них це карти часу, а друга напрямку. Я не пам'ятаю. Ну, вони щось означають, і в неї на сайті буквально одним реченням є пояснення, що оці позначки означають. Тут, як ви бачите, немає гральних карт, тому це можна сприймати як мінус. Мені ця колода своєю технікою зображення чимось нагадує Таро Маргарет Пітерсен. І якби я комбінувала Таро Маргарет Пітерсен з якоюсь зі своїх ленорман, то явно з цією. Просто візуально вони мені так дуже непогано <laughs> поєднуються. Це вже я промалювала ці зрізи, вони білі йдуть в оригінальному вигляді. І ось ця упаковка, це, до речі, оригінальна. Вона, я розумію, що вона дуже дешева, але вона дуже зручна. Тому я прям обидвома руками за. Наступна, ну от покажу вам оцю. Це саморобна з книги Котельникової. Я просто її вирізала і скотчем з обох боків проклеїла. От. Тобто це просто папір, звичайний папір і звичайний скотч. От ви бачите, оце я тут промазала трошки. Так, решта карт у мене, ну да, і друга. А решта, в принципі, вийшли нормально, і я навіть нею користувалася, робила гранд-табло, тобто, ну такий, я собі її зробила в якості такого походного варіанту, але насправді вона зі мною ще нікуди не їздила, ця колода, тому що якраз, по-моєму, я вже її робила під час ковіду. І з ковіду я вже не подорожувала. Далі, це колода Сілії Мельвіль, це французька художниця Reflet de Lune. Теж колода дуже гарна, але, як і у випадку з цією колодою Анни Турін, вона не для великих розкладів. Це дві додаткові карти, тут ключові слова, це просто рекламна. Це її така візитівочка. А, це перше видання, і тут 348 з 1500. Теж бачила дуже багато оці дві колоди у вигляді китайських підробок. Ну, бачите, Сілія, вона ще продає свою ленорман, а от Анна Туріан, вона вже все, вона не буде більше видавати свою авторську версію, тому що боротися з підробками вона вже просто не може. От саме через підробки вона перестала видавати. Тут техніка у Сілії геть інша. Тут вона використовує оці плями чайні, тобто вона змащує картон чи якусь, я не знаю, чи полотно, що це. Вона робить такі чайні плями, і вже навколо чайних плям вона або чорнило це, або це туш, вона робить малюнок. В неї є ще один оракул в подібній техніці, просто звичайний оракул. І ось ця маленька ленормашка. Це теж для мене більш арт-об'єкт, на відміну від навіть цієї ленорман Анни Кей, яку я вам показувала, що тут дуже багато додаткових символів. Анну Кей мені легше сприймати, ніж оцю колоду, через особливості цього стилю. Це дуже гарні карти, але більше трьох мені вже важко сприймати. Але і не придбати я її не могла, тому що вона дуже об'єктивно, дуже гарна. І також мені подобається те, що тут оці гральні співвідношення, вони такі теж в куточку, вони не заважають, вони не беруть на себе увагу, але в разі потреби їх можна легко знайти. Дерево, мітла, собака, пташки, букет, сонце і сад. І також в цьому виданні ці зрізи, вони вже йдуть такого темно-коричневого кольору. Так. Наступна колода, це, мабуть, вже буде остання. А, передостання. Є в мене ще така Red Hand Lenormand. Це взагалі не зовсім <laughs> ленорман. Тут дуже багато додаткових карт. По-моєму, тут їх 52 або 54. Я вже не пам'ятаю, скільки їх в оригіналі. Оце компанія Pixel Occult, це ті, хто тут їх всі контакти, можете їх знайти, якщо хочете. В них є декілька колод Таро, по-моєму, в них є ще парочка оракулів, не ленорман, а просто оракули. І оця колода ленорман. Хоча в них 36 тут йде стандартних карт, але знову ж таки дуже авторські зображення. І далі є додаткові карти, які можна використовувати, можна ні. Є ось така МБК з поясненнями і зі значеннями. І тут ну, ось місяць, наприклад. Тут теж мені подобається те, що, по-перше, розмір, як ви бачите, всі мої колоди майже, вони ось такого карманного формату, і мені він дуже-дуже подобається. Далі, тут оці ігрові співвідношення теж вони дуже маленькі, вони не кидаються в очі. Ну, ось 49-та карта, восьминіг – це додаткова, гриби – це теж додаткова.
А це вже хмари, це вже класика пішла. Букет, корабель, книга, сад, якір, перехрестя, пліть. Астрал — це вже додаткова карта Джокер, аніма, жук, зірки, лисиця, пісочні часи, ні, пісочний годинник, господи. Російська так з мене не вилазить легко. Козел, гора, кіт, анімус, ключі, місто, серце, метелик, сонце, лист, дзеркало, пташки, вежа, ну це, бачите, тут маяк, анімус, ланцюги, хрест, собака. Трошки такий вайб, трошки пекельний <laughs> у цієї колоди через її стилізацію. Коса, ведмідь, кільце, скелет, додаткова карта, дім, дерево, руїни, додаткова, риба. Аніма – це для трансперсон, наскільки я пам'ятаю. У них прям варіанти є для будь-яких сигніфікаторів, яких хто хоче. Дивіться на цю дитинку, так вночі побачиш, не дай Боже. <clears throat> Так, це в нас труна, лілія, вершник. Вершник мені подобається, прям такий сучасний чувак. Лелека, змія, ще один джокер – це безодня, свічка, троянда, конюшина і миші. Класна дуже якість. Це оцей, бачите, такий текстурний картон. Ну, правда, є мінус цього картону, карти настільки склизькі, і вони прямо аж літають іноді, коли їх тасуєш. Трошки треба пристосовуватися до цього картону, але я дуже люблю таку якість картону. Ну і упаковка просто, просто, просто шик. Так, і остання, по суті, це частина колоди. Є такий ленорман, він, не ленорман, є такий оракул на 86 карт, називається він «Мементо Морі». Оце його сорочки, вони прям, бачите, зроблені ось цими потертостями. Це все не просто через те, що вони в мене ці, ну, так потерлися, ці карти. Ні, вони йдуть такими з самого початку, як потерті.
І там є блок ленорман. Але щодо мене, то я не читаю цей блок як ленорман, тобто я не виділяю ці 36 карт окремо. Я завжди ці карти використовую з рештою карти, всі 86 карт я використовую саме як оракул. Тому що, наприклад, замість саду у нас кладовище. Замість пташок у нас оці кажани. Замість тварин у нас просто скелети. Це у нас ведмідь, далі змія. Це замість букету у нас вінок, от на довгу пам'ять. Замість вершника у нас ця штука, господи, як же її називають? Я навіть не згадаю ніякою мовою, як це називається. Підкова. І підкову я, наприклад, не можу читати так само, як вершника, <laughs> тому що підкова, вона для мене про інше. Жінка, плітка, риби, кільце, щури, вежа. Ну, дивіться, це ж частина нашого скелету, теж я не можу це читати як вежу. Коса, ключ, сонце, лист, серце, якір, місяць, 17, це на що? Сови, пташки. Та, по-моєму, у нас замість пташок кажани були. Оце не пам'ятаю, хто це. Це в нас ворон, 17 номер. По-моєму, 17 зірки. Чи я помиляюсь? Ну, а, ні, це зірка в Таро. Коротше, я вже не пам'ятаю. Це перехрестя, дим замість хмар, обеліск замість 21 номер це вежа. А, ні. А що тоді було? Ну, коротше, ви зрозуміли, я вже починаю плутати, що тут що. Лілії, зірки. Ага, от вони зірки. Тоді хто це? Не пам'ятаю. Конюшина, чоловік. Замість четвертий номер, це ж у нас будинок, а це могила. Хрест. Замість дерева у нас шибениця. Ну, от як я можу шибеницю читати так само, як дерево? Я не можу. Собака, дитина, лисиця, колесо, труна, книга. Тому я, якщо, наприклад, лілії випадають так, або, наприклад, які там ще хрест, ну, ось, наприклад, які прям дуже схожі на ленорман, так, я можу читати їх от таким же подібним способом, як і ленорман, але загалом от решту карт я не прив'язую взагалі до системи ленорман і не читаю їх таким чином. Ну, по суті, це все, що я вам хотіла показати. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!